Усім доброго дня! Сьогодні буде коротеньке відео з ремонтом iPhone дванадцять Pro Max, а саме заміна екрану без помилки та із збереженням функцій True Tone та Face ай ді. Для цього нам буде потрібно перенести дві мікросхеми зі старого екрану на новий. Проблема в тому, що це потрібно зробити максимально обережно, адже права на помилку немає. Зняти самі мікросхеми – це ще півбіди. Я використовую для цього фен, спочатку двісті вісімдесят градусів для зняття компаунду, а потім триста п'ятдесят — триста шістдесят для зняття самих мікросхем. А от посадити їх на новий дисплей значно складніше. Для початку зачищаю мікросхему від залишків компаунду та припою. А потім за допомогою трафарету та паяльної пасти наношу нові кульки. Ту саму процедуру роблю і з другою мікросхемою. Тепер треба підготувати місце на новому дисплеї, знявши його мікросхеми. Але при цьому можна пошкодити тонкий шлейф. Тому я сточую мікросхеми за допомогою граверу та алмазного диску до моменту, поки не побачу п'ятаки, на які буду садити мікросхеми. Зняти цю процедуру на відео майже неможливо. Після цього наношу трохи флюсу, вирівнюю мікросхему та за допомогою фену саджу її. Під шлейф кладу алюмінієву пластинку, щоб не перегріти дисплей.
Перевіряю під кутом, чи сіла мікросхема на кульки, і начебто все рівно. Переходжу до другої, так само флюс, вирівняв, посадив. Після того, як охолоне, можна перевірити екран та тачскрін. Усе працює, помилки немає. Для того, щоб працював Face ай ді, треба перенести його шлейф зі старого екрану на новий. А для того, щоб працював True Tone, треба перенести інформацію зі старого дисплею на новий за допомогою програматора. Після цього збираю телефон, ще раз усе перевіряю і вважаю ремонт успішним. Посилання на наш сервісний центр та магазин є в описі під відео. Будемо раді вас бачити. Усім дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!